Королівські ботанічні сади К'ю в Лондоні – це 132 гектари ландшафтних парків і більш як 50 тисяч живих рослин. Сюди приїжджають тисячі туристів, часті гості і садівники-аматори. Вони хочуть надихнутися і спробувати повторити те саме на своїх ділянках. Місцеві працівники зазвичай дають поради, але нині мусять переглядати свої погляди. Вони дедалі частіше враховують те, що погода стає спекотнішою і посушливішою. Це літо виявилося справжнім випробуванням.
Had any real rain for probably well over a month now, really.
Нормального дощу не було, мабуть, уже понад місяць.
We've had a few sprinklings, but they don't really make a lot of difference.
Ми кілька разів влаштовували полив, але це не вельми допомагає. Трава справді добре адаптується до таких умов, хоча на вигляд жахлива, але вона здатна вижити і завжди виростає знову.
I mean, grass is really well adapted actually to these kind of conditions, although it looks dreadful.
Трава дуже суха і схожа на солому. І не лише тут, але експерти радять не перейматися, згодом газони відновляться.
It is able to survive and always comes back.
З 5 серпня в Гемпширі й на острові Вайт тимчасово обмежать використання води. Під час економії не можна поливати сади й мити машини зі шланга. Також заборонено наповнювати басейни й декоративні ставки. Унаслідок одного з найпосушливіших літніх сезонів за всю історію спостережень водостік зменшився на чверть. Обмеження запроваджують у регіоні вперше з 2012 року. Екологи кажуть, що погода в країні дедалі більше нагадує середземноморську. Тепер фермери замислюються над тим, щоб вирощувати рослини, стійкі до спеки. Цей гравійний сад розташований в Есексі. Тутешні рослини чудово почуваються без поливу навіть під час нинішньої спеки. Деякі з них не поливали з 1992 року, коли сад було закладено. Липень 2022-го в країні став найпосушливішим другим місяцем літа з 1984 року і восьмим найпосушливішим за всю історію спостережень, яку ведуть із 1836 року. Загалом останні 8 місяців стали для Англії найпосушливішими за 45 років.